Доброго дня! Мене звуть Дарина Євгенівна. Сьогодні пропоную вам поговорити про анестезію в дитячій стоматології. Дуже часто батьки кажуть, що давайте ми полікуємо зуб без анестезії, тому що в нас дитина дуже терпляче до всього відноситься і це також потерпить. Хотілося б пояснити батькам, що анестезію ми робимо в першу чергу для дитини. Без анестезії ми можемо полікувати тільки якийсь початковий поверхневий карієс і не більше. Далі вже є неприємні відчуття. Я завжди кажу батькам, що ви ж лікуєте зуби обов'язково з анестезією, ви ж не терпите зубний біль, то дитина також не має терпіти зубний біль. Тим більше, що це не те, що можна потерпіти, це те, що дійсно болить. Тому для е, якісної роботи це, по-перше, тому що коли дитина починає хникати, плакати або вже не може щось терпіти, е, то зачасту утворюється ускладнення, тому що лікарі не дочищають карієс або не доліковують канал, або ще щось відбувається на прийомі, якось той зуб заліплюється тою заліпухою, і далі починається ще гірше, ніж було до того. Тому зуби потрібно лікувати тільки з якісь великі дірки, або коли у нас пульпіт або періодонтит, обов'язково з анестезією, для того, щоб це було комфортно дитині. Анестезію всі лікарі в нашій клініці роблять непомітно, тому за це не потрібно хвилюватися. Це, напевно, найлегше, що можна зробити. А далі вже у звичайному режимі спокійно лікувати зубки. Тому прислухайтесь до лікаря і не треба знущатися над своїми дітьми. Анестезію придумали для того, щоб облегшити лікування, а не для того, щоб щось там зробити інакше. Тому будьте здорові і до зустрічі!